Ваш скромний бард зустрів в дорозі відьмака, тож про Геральта з Реві балада моя.
Всім привіт! У мене просто неймовірна новина, особливо для тих, хто хотів почути мене вживу. Нарешті ми з вами зможемо зустрітися, поспілкуватися і, звісно ж, поспівати. І відбудеться це на Comic Con Ukraine, який буде проходити у Києві четвертого та п'ятого вересня у Артзавод Платформа. Я буду неймовірно рада вас там бачити. Зустрінемось на Коміконі!
Киньте гріш відьмакові з долини у квітах, з долини у квітах. А, киньте гріш відьмакові, він друг нам у бідах.